Слава нації! Пані та панове, про історію України Билина. Частина п'ятдесят чотири. Хто вкрав українську ідею? Українська національна ідея потрібна тільки нам, українцям. Вона не потрібна більш нікому і ніде на цілому світі. Тому її ніхто від нас і не крав. Через нашу бездержавність ми українську національну ідею не дорозвинули. А без тієї української ідеї ми української держави не збудуємо. Національна ідея – то всебічне знання про Україну, про українську культуру та українську історію, а також свідома і з посвятою праця на розвиток української культури та української держави, що існує, безперечно, на добро України та українців. У часи нової історії українська держава три рази впала. Перше то княжа Русь Україна, друге то козацька Русь Україна, а третє то республіканська демократична Україна у тисяча дев'ятсот сімнадцятому - тисяча дев'ятсот двадцять першому роках. Україна перебувала у неволі загально понад шістсот літ. Через брак національної ідеї серед українців велике число українців не працюють на те, щоб утримати українську державу та її оборонити. Через те ми і втратили три рази власну державу. Наші великі князі Святослав, відвойовник наших земель, Володимир Великий Хреститель, Ярослав Мудрий, Володимир Мономах збудували потужні держави. Але не видно в них української ідеї, бо ті держави будували не для добра українців та розвитку української культури, а для себе самих. Та перед смертю ділили ті наші спільні посполиті держави серед власних синів як свою приватну власність. А Володимир Мономах спільно з грецькими окупаційними попами добре приклався для того, щоб створити та розбудувати Суздальську московську державу. Певно, те він робив з думкою для добра України та українців. Наші князі гинули десятками у війнах з татарами, московитами та поляками. Хто із князів залишився живий, той через брак національної ідеї у себе спольщився, так як Потоцькі, Чернецькі, Вишневецькі, немає їм числа. Нова козацька демократична еліта через брак національної ідеї у себе перетягла Україну із польського ярма до московського. Певно, були козаки, що змагалися створити українську державу для добра українців та розвитку української культури. Але я, крім Максима Кривоноса, Петра Дорошенка, Івана Мазепи, Пилипа Орлика, так відразу не можу нікого й назвати. У новітніх, республіканських, демократичних часах українці великим числом не підтримали Симона Петлюри та українського війська. Бо не мали українці національної ідеї, а мали якусь хатню коритянську ідею. За те ми й поплатилися мільйонами жертв московського терору та голодомору. Також Україна потерпає через брак людей, що мали би українську ідею, та знали би про Україну, та працювали би з посвятою на розбудову та оборону української держави. Мова йде не про якихось міфічних людей, що працювали би для нас усіх, за нас усіх. Йдеться про кожного з нас, щоби кожен не лінувався та з посвятою працював би на своєму місці з думкою про українську ідею. Щоби все робив з думкою, чи вийде воно на добро його дітей, онуків та далеких нащадків українців. Чи вийде воно на розвиток української культури та українців. Як ото Черчиллеві принесли на підпис кошторис, а він подивився та каже, а де ж витрати на культуру? А ті йому, пане Черчиллю, які ж, яка ж культура? Ми ж маємо війну з німцями. Так, а за що ж ми тоді воюємо, каже Черчилль. Без національної ідеї держави не збудуєш, не втримаєш і не оборониш. Розвивати власну культуру, історію та тримати національну ідею краще всього у власній національній державі. Для того, щоб набути української ідеї, то потрібно читати книжки українських класиків. Марка Вовчка, Ганни Барвінок, Тараса Шевченка, Олени Пчілки, Лесі Українки, Уласа Самчука, Володимира Шовкошитного, Петра Билину треба читати. Ті книжки можна ще й слухати. Отак щось робиш, якесь простеньке, та й слухаєш ті книжечки з телефона. Я їх слухаю, як читає така дівчина Лілія Мироненко. І всім раджу те робити, гарно читає. А книжки Петра Билини ви можете купити за невеликі гроші у мене. То мої військові нотатники. Автор поки живий, то вам попідписує. Хто охочий, то напишіть мені в коментарях або у приват до Фейсбуку. Хто ще мав навчити українців української ідеї? У давні віки, як не мали люди інтернету та якихось шкіл, то мала би навчити християнська церква. На жаль, українську церкву загарбали грецькі, по теперішньому візантійські попи-окупанти. Грецька, східна Ромейська імперія була тяжким конкурентом і ворогом Київської Руси. Яким робом, яким правом грецькі попи посіли Київську церкву, то те треба ще дослідити.
То було те саме, що й тепер. Вже десять років маємо криваву війну з Московським царством, а Московська церква спокійно почуває себе в Україні. Тоді було ще гірше, бо крім грецької церкви не було більше ніякої. Грецькі патріархи та єпископи зробили все можливе для того, щоб розсадити свого ворога Київську Русь та підняти і зміцнити Суздальсько-Московську державу. Воно тепер видно, де у своєму розвиткові ті країни, що взяли християнство від Риму, то країни Заходу Європи та країни Скандинавії. І де у своєму розвиткові ті країни, що взяли християнство від греків, то Північна Африка, Палестина, Сирія, Мала Азія, Балкани та Схід Європи. Української ідеї українців ніхто не вчив. Окупанти не вчили українців. Аж до того часу, коли з'явилася українська література у народній мові. Та з'явилася просвіта у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році в Австрійській імперії. Та після Революції Гідності дві тисячі тринадцятий - дві тисячі чотирнадцятий рік про ідею почали говорити. За ту нашу безідейність ми всі солоно заплатили мільйонами замордованих наших українців, та й ще досі продовжуємо платити. Бездержавність породила безідейність. Безідейність породила байдужність та інерцію. Байдужність та інертність породили коритянський світогляд. То коли людина далі свого свинячого корита нічого не бачить і не знає, та й не хоче ні знати, ні бачити. Той коритянський світогляд тягне за собою бездержавність. Ми маємо тепер втримати українську державу будь-якою ціною. Не жалімо не тільки московських життів, а й при конечній потребі власних життів. Також і грошей на військо не жалімо. На цьому, пані та панове, завершимо п'ятдесят четверту частину. Всім дякую за увагу. Читав, як умів, Петро Билина. Слава Україні!